У невеличкій кімнаті лежить на ліжку слабий хлопчик. Лежить він, не спить, дивиться, широко розкривши оченята на вікно, заслонене хустиною. Хустина не зовсім заслонила вікно. Збоку трохи видко шибку. Й видко, як падає блакитне проміння аж додолу. Павлусю, куди ти так дивишся? Та я дивлюся на ту смужку. Мамо, звідки вона? З чого вона? То місяць так світить, Павлусю. Може, заслонити? Ні, не треба. Так гарно. Не дивися, Павлусю. Краще засни. Ти ж слабенький, тобі треба заснути. Мамочко, мамочко, я не хочу спати. Я не буду спати. Краще ти мені казочку розкажи. Яку ж тобі, моя дитино, казочку розказати? А от ти мені колись розказувала про тих маленьких діточок, що живуть у квітах. Їх звуть ельфи. Ти казала, що в кожній квіточці живе маленький ельф або ельфа, що вони щоночі виходять і грають, танцюють, співають. Мамо, а яка найстарша ельфа? Вона, Павлусю, зветься Лелія, бо живе у самій найкращій лелії в світі. Мамочко, голубочко, розкажи мені щонебудь про тих ельфів. Я так люблю, як ти про них розказуєш. Ні, Павлусю, вже пізно ті казки казати. Нехай на завтра вдень, а то тепер спати пора. Все казка довга. Спи, моє любе хлоп'ятко. Мама заслонила свічку великою книжкою, щоб світло не падало в очі. Поцілувала, мовивши «Добра ніч». Але Павлусь не спав. А далі почав знову дивитись на ту смужку. Ех, яка то шкода, що мама не хотіла казати мені казки. Тепер так нудно. Коли там ще я засну? Хм. А яка та лелія? Чи така маленька, як усі ельфи? Мама каже, що ельфи такі, як метелички маленькі. А яка та я лелія?
І от здалося йому, що та смужка почала тремтіти, мов би хто заслонив її тінню. Павл... Павлусь підвівся трохи. Коли бачить, аж проти нього стоїть якась постать, немов людська. Він спершу злякався трохи, потім же бачить, що то щось зовсім не страшне, таке маленьке, немов якась дівчинка малесенька. Дивився він на ту дівчинку, а вона така гарнесенька, очі ті ясні, кучері довгі, сріблясті, сама в білій прозорій шаті. На голівці у дівчинки малесенька золота корона, ще й крильцята має хороші та барвисті, як у метелика. Так і міняється різними барвами, немов тая веселка. В рученятах у дівчинки довге стебло, квітка білої лелії. І пахне вона на всю хату. Ти Лелія? Так, я Лелія. Ти радий? Радий, радий, дуже радий. Може, ти хочеш зо мною куди полетіти? Я? Як же я полечу? Хіба в мене є такі крила, як у тебе? Я не вмію літати. Ну, то я тебе візьму на руки. Ти? <laughs> Ти ж така маленька. А я більше від тебе. Я тяжкий. То нічого. От Лелія взяла його в ручку, притулила до себе і швиденько вилетіла з хати в садок. Ну, Павлусю, куди ж ми полетимо? Куди хочеш.